Всім привітки! Рада вас вітати у новому влозі. У нас сьогодні понеділок, і ми вже багато всього зробили. Діточок своїх завела в садочок, бо на вихідних прям було дуже важко. І мені здається, я нічого не знімала, бо у мене прям голова розкалувала, щось тяжко, не могла їх до кучі зібрати. Але таке, надіємося, то тимчасове. <laughs> Вже встигли з Захаром сходити до лікаря. У нас плановий візит був 3 місяці, вчора йому було. І так як по плановому календарю щеплень цього місяця не було нічого, то ми все-таки вкололи його хоч чимось. <laughs> Вкололи Vax Nuvance називається. Вакцина від пневмококів від 15 штамів. Женя і Настя щеплені Превенаром 13 від 13 штамів. Ну, бо цієї вакцини в Україні ще не було. А це вона з'явилася. Причому в аптеках можна купити, коштує 2300. Тому отримали дозу, наступна через 2 місяці буде. І так, в принципі, по розвитку все в нього супер. Єдине, що він цього місяця щось маловато набрав, тільки 450 грам, виріс аж на 3 сантиметри, по-моєму, а набрав мало. І з розетки я ще забрала ось таку штучку. Це називається килимок багатофункціональний. Це в шухляду. У нас, до речі, сонце вийшло. Дуже гарно навіть сьогодні. Ось такий килимочок. Це прорезинений він. Взяли його, щоб постелити на шухляди. В шухляди, а не на шухляди. Там, де буде посуд, щоб раптом щось вологе покладеться, то не зіпсувати шухляду. Біленький брала на розетці. Ось тут воно, в принципі, не буде скользити, можна гарно його покласти. Таке воно рельєфне. І всередині шухлядки так позастеляються і буде красота. Взяла ніби найвигіднішу пропозицію. Тут 50 і тут в рулоні 6 метрів. Не знаю, чи вийде прям всі шухляди замотати нам, але Штука потрібна для збереження кухні. І я знаю, що в холодильник також беруть такі, можна не окремо купити, а ось такий рулон і повирізати. І ще я хочу котові під його кормушку щось таке теж придумати. Але я знаю, що котам під кормушку ставлять такі з бортиками, щоб воно менше розліталось. Ну, подивимось. Подивимось, наскільки нам цього рулону хватить. У нас що 6 великих шухляд і 3 менші. Може, й хватить. Так що такі от міні-покупочки. Так, знаєте що? Я тут згадала про Захаровий альбом. Захару вже 3 місяці, якоби. А альбом ще не заповнений. Тому взяла роздруківки наші з медок. І треба позаповнювати. Ось такий у нас альбом. Дуже прикольний. Самий гарний, до речі, з усіх трьох дітей. Він і м'ягенький, і лапки тут є, і лапки. Руки, ножки є, і ім'я написано. Бо попередніх двох не було такого. Ну, вже що є. І класичні акваведмедики. Вони, мені здається, класика. Якщо взяти якусь людину, яка в інстаграмі замовляла такі альбоми, мені здається, в кожної другої будуть такі. Так, фотки. До речі, ми з тобою фотографію ще не зробили. А сьогодні тобі вже 3 місяці і 3 дні. Да? Але мені щось сьогодні не хочеться робити тобі фотографію. Да? Але треба не забути, що тобі треба зробити фотографію. Ми ж і зробимо сьогодні. Будемо бачити. Мама й тато, да? Очікувані дива. Так, перше купання, ми десь робили фотку. Перше досягнення. Ти посміхаєшся. А ти ще в місяць почав посміхатися. Ти тримаєш голову, ти лежиш на животику. Що таке? Ай-ой-ой, та перевертайся. Твої перші кроки, ти стоїш біля опори. Так, ти посміхаєшся, десь я записувала. Да, мама ще відео має зробити. То перевертайся. То давай. Диви, що в мене є. О, то нервуєшся. Чого нервувати? Чого нервувати, га? Чого? Кажи, бач, твій альбом. <laughs> Так. Тримаєш голівку. Ти в 2 місяці вже тримав голівку. Це мені телефон треба, бо я там перший місяць прямо по днях записувала, коли ти посміхався, мені здається. Тебе похрестили, диви, ти вже хрещений, а мама нічого не записує.
Ім'я хресної мами, ім'я хресного тата. Ну що, твій зріст в перший місяць, твоя вага важлива. Так, 2 місяці. І 3 місяці, да? Опше. Давай, 3 місяці твій зріст.
Ти як мило пчихаєш. Хіба так можна мило пчихати? Да. Хіба так можна мило пчихати і пукати? Бачиш, як мило, тільки в такому віці. <laughs> Бачите, він в мене вже в новорічному бодіку. Бо що? Бо я великий, да? Поки прийде Новий рік і Різдво, я вже виросту з цього бодіка. А у нас нічого не сохне майже, так що весь одяг іде в хід, як ніколи. Як ніколи мама думає про сушку. <laughs> Але щось тато не піддається. Да? Не піддається маминим аргументам. <laughs> Нічого, пізніше, пізніше буде. Так, я вже тут все понаписувала. Все, що треба. Фотографії будуть потім. О, що це в нас тут поперебивалося, га? З ручки, яка не мала перебиватися, га? Може, через те, що я відразу писала одне на одну. Ой, нічого. Таке життя. До всього треба ставитись простіше. Так, готово. Захар, все готово. Да? Ти такий, такий шустрий, такий шустрий. Божечки. Вже таке впізнає тата, маму, зразу посміхається, да? Шукає. Вже цього разу на огляді з мене очей не зводив, да? То минулого разу до лікарки посміхався, гукав, а це дивився тільки на маму, да? Да. Вже шутки можна шутити. Шутити шутки, і він буде посміхатися. Да. Що ти кажеш, агу? Да. Такі вже. Я колись не перестаю повторювати, нам колись в педіатрії викладачка казала, що, чи по генетиці викладачка, по генетиці, мені здається, казала, що діти самі класні з 3 місяців до 3 років. Чому? Бо до 3 місяців дитина ще майже ніяк не реагує на вас, ну, дуже мало взаємодії. А після 3 років в дитини починається дуже криза. Ну, не дуже, просто починається криза і своє я з'являється, да? А все нормально, все добре, все добре, да. Да. Прям підгузка міняти, да? Чи ні? Ще одна дитина. <laughs> Ти лахматий. Що, ти знову перевертатись хочеш, чи що? Чи не знаєш? О. А взагалі, дуже така неприємна правда цього життя. Найпростіше з такими от дітьми. <laughs> Да. Саме простіше з такими дітьми. Да. Вони менш мобільні. Вони не можуть там заліпати в мультики або піти в садочок, але в моральному плані це найпростіше. І фінансовому. Да. Да. Даже враховуючи підгузки, вакцинацію, все одно фінансово витрати починаються десь з років 4. Коли починаються що? Гуртки і багато хочу. Да? Ти що робиш? Що ти робиш? Ти що, мене тримаєш? Все, йдемо, йдемо, мама перестає знімати.
Я зараз, ми біля почти, біля Прем'єртауну. Ходили коляску забирати. Дуже в гарному стані, дуже приємний чоловік. <clears throat> Відправив нам коляску, бо він телефонував, бо через OLX доставку коляску не можна доставити. І доставив звичайною посилкою. Пересилка взагалі прекрасно, скільки пересилка з, враховуючи наложний платіж, обійшлася в 80 гривень, і коляску доставили в неділю, він після обіду відправив, сьогодні вівторок, за 2 дні. Я думаю, що краще заплатити 80 гривень і почекати 2 дні, чим заплатити кучу грошей новій почті. <laughs> Це таке вже. І коляска прикольна. Огляд уже вам зніму. Подивлюсь сьогодні або завтра. Ну, може, в цьому влозі буде видно, але розкажу, яку вибрала. Я думаю, що буде блок невеличкий у влозі про коляски, тому що я дуже багато часу потратила на вибір коляски, яку краще взяти, бо треба ж прогулянка з реверсивним блоком, бо попереду зима. Люльку ми вже не брали, це прогулка з реверсивним блоком. Покажу, яку взяли, і покажу, над якими ми думали, і чому більше не думали цю. Настя зараз в дошколярику, ми тут з Захаром, з Женєю йшли коляску дивитися. І він там побачив машинку Укрпошти. Почав випрошувати машинку Укрпошти. Прийшли сюди, договорилися, що з його заощаджень <laughs> пішов Сергій з ним купляти цю машинку. Ні, ну вона така, типу, величенька, коштує 300 гривень, по-моєму, 299. Ні, вона така десь. Тут, да, показую, прям рука одна зайнята, так не покажу. Але мені здається, вона повністю пластикова, не впевнена, що вона супер якась якісна, але Заощадження, щоб трошки вчилися. Ми по дорозі якраз їхали на дошколярик, Настя випрошувала сумку. Я їй теж сказала, що візьмеш свої заощадження і підеш купиш собі сумку. Не знаю. Взагалі це типу правильно. Вчити дітей збирати кошти, які бабусі їм дають. Не забирати ці кошти в них, хоча на дитину завжди багато грошей йде, але бажано їхні гроші, щоб залишалися в них. Ну і вчити їх. Це, там, це купив за то, це купив за то. Ще коли вже Настя навчиться рахувати, наприклад, віднімати, щоб вже розуміла, на що в неї вистачає грошей, на що не вистачає. Ну, я думаю, це прикольно так, вчити фінансової грамотності. Так, щось вони довго, як на мене. Там наче все просто з тою машинкою було. Взяв і пішов. Щось довго-довго. Довольний? З машиною? Боже, боже. <laughs> Що там?
Щасливий був.
Продавець, мабуть, бо він мені там міні-істерику закатав.
Що-що?
А я йому кажу: Женя, тато не купить, якщо будеш плакати. Він: довольний? Що ви так довго? <laughs>
Бо то ти без черги отримала посилку?
Там не було черги.
Що?
Там не було черги.
А там всім казали, посилку отримують. Ті, хто посилку, отримують без черги.
Я, щоб купити цю машинку, пропускали всіх, хто посилки?
Да. Троїх чоловік.
Офігеть просто. Безсовісні люди.
Ну.
Що, подобається машинка тобі? Да. Таку, як хотів? Поштова машинка Укрпошта, да? Придеться взяти Настіні гроші, піти з нею купляти сумку тепер.
Це буде не сьогодні.
Да.
Ні, ну в принципі, може їх всіх трьох зібрати та й піти купити. У мене в планах є розетки поставити. Дитячі.
Да, хороші плани. Показуй сумку. Ой, показуй. Давай подивлюся машинку твою. Ого, яка велика машинка Укрпошта. Даже відкриваються, будеш грузити в нього, да?
Що-що?
Цікаво, і дверці ці відкриваються вообще. Цікаво, скільки проживе машинка. Я вже тут обкатую колясочку. Ще ця маневреність одною рукою. Це неймовірно. Неймовірно зручно. Захарку теж подобається, він там лежить. Чехольчик. Гарно збоку його закриває. Тому взагалі супер. Показую вам нашу коляску. Обрала я Карелу Альфа за її компактність. Давайте відразу покажу, як вона класно складається. Вона супер маленька, шасі 50 сантиметрів. Щось таке, чи 52, чи щось таке. Ось так це все береться. Зараз. Опа.
Я пробувала, в принципі, можна це разом із дитиною на руці скласти, але зручніше, звичайно, двома. І ось так ми нажимаємо і оп! Отака от красота. Бачите? Вообще. Її можна ще поставити, тут колеса треба перекрутити і, ну, навпаки, і вона може стояти. І щоб розкласти, тут треба фіксатор зняти. І все. Оп. І коляска є. Опача. Захара я вожу поки що ось в такому лежачому стані. Тут місця досить багато, мало місця ось тут. Єдина там основна з мінусів цієї коляски — це вона вузенька. Тут 50 на 50 29 сантиметрів, тому для великих діток, або, наприклад, я не знаю, чи на наступний рік вона буде ще Захару, чи він буде влазити в ній в комбінезоні. Але поки що ми сюди влазимо, ми знали, що наша дитина поки що влізе, і найближчий рік він ще точно в ній кататись буде. А як там буде через рік, на зиму буде видно, і в нас, в принципі, є прогулянка, яка ширша, тому якщо раптом сюди не буде влазити, ми просто через рік її продамо і будемо користуватись лише нашою прогулянковою коляскою. Панчик це з закритим відсіком, і можна зробити його більшим ось таким чином. Якщо коляску піднімати на півсидячий стан, то, в принципі, майже до бортика. Якщо взагалі посадити, то повністю дитину закриває. Бачите, в якому стані капюшон, в принципі. Ми брали цю коляску беушною. Її ще один мінус, про який я читала у відгуків, це те, що дуже сильно вигорає текстиль на кареловських колясках. Я боялася через це. Але поки що у нас попереду зима, подивимося, що з нею буде потім за літо. Я не знаю, скільки цією коляскою користувалась, але вона в суперкласному стані. Тут є віконечко. І вона, ну, майже не вигорівша. Я думаю, що це була або запасна коляска, або її купили під кінець літа, і дитина просто вже теж не влазила сюди. Не знаю. Зі зручностей це те, що бампер відкривається з одної сторони. І ремінь п'ятиточковий, також зручний, бо він ось, можна частинами його закривати. І відкривається, ну, кнопкою, в принципі, як і будь-які, мені здається, паски. Обмежувач для ніжок, в принципі, телескопічна ручка. Це зручно, бо, ну, Настя буває її возить. Ну, загалом колеса великі, амортизація як для такої коляски більш ніж нормальна. Це, знаєте, варіант щось між прогулянковою коляскою і прям такою великою дебелою, <laughs> скажімо так. Тому я, в принципі, дуже задоволена нею, вона дуже маневрена, класна. Ну, а чехол на ніжки, в принципі, ви бачили.
Поки що ми їздимо з ним, бо на дворі прохолодно вже. Так, все надівається. Захар ще маленький, тому він влазить. Як себе ця коляска показує більш старшими дітьми, я не знаю. Я відштовхувалась виключно від своїх потреб, тому показую вам і розказую свої враження. Для трьохмісячної дитини прекрасно. Вона взагалі йде типу як два в одному. Можна люльку, вона ще з люлькою продається. Я бачила на OLX, за 4 тисячі можна було взяти беушну прогулку разом з люлькою. Ось так воно все переміщається, як, в принципі, колясок два в одному. Просто що вона дуже компактна, ну прям дуже компактна. І ось вам, звичайно, прогулянка. Тому я дуже задоволена тим, що вона дуже маленька. Вона за рахунок ширини своєї шасі можна з нею проїхати майже скрізь в магазинах, бо ми знаємо, що в магазинах не завжди люблять ставити і залишати багато місця для проїзду з колясками. З цією зручно проїжджати, вона гарно управляється навіть одною рукою, тому я нею дуже задоволена, особливо після того, що в мене була величезною і <laughs> неповороткою, то ця супер класна, я прям в захваті від неї. А ми ще розглядали варіант між Карелою Альфа і Карелою Ультра, але зупинились на цій. Сергію сподобалось, як вона складається, плюс вона вужча на сантиметри 4, мабуть, в шасі, та Ультра ширша, трішки вона більша сама по собі, але вони обоє важкі. Така вона на вигляд, знаєте, наче не маленька, але важить вона майже 11 кг. Ну так, на третій поверх, на якому ми раніше жили, було б все одно важко її носити. Але ну, це класно, бо не страшно за раму, хоча в перший день, коли її взяла, мені було страшно там, знаєте, перешкоди переходити, <laughs> тиснути, але все добре. До неї звикла, але прикольно так. <laughs> В перший день тоді я з нею зразу поїхала на почту, бо забула дощовик до неї там. І трошки було, до неї треба було привикнути, скажімо так, після тої величезної коляски, але зараз все просто супер. Ультра непогано, можна було її взяти нову за 5 тисяч. Я на OLX понаходила, де можна бюджетніше взяти, бо якщо так по магазинах дивитися, в них ще націнка зверху є, то що ультра, що альфа десь плюс-мінус 7-8 тисяч коштують. Бо ми спочатку думали нову купляти, бо я подивилася, скільки продають бушні, ну і типу бушну таку з вигорівшим текстилем продають за 5 тисяч. І ну, можна було вже за 6 купити нову <laughs> на OLX. Альфа я знаходила нову за 6200. Але потім знайшла цю ми взяли бушну за 3700.
Як на мене, дуже непоганий варіант. Тому ось так, думаю, її з головою вистачить Захару покататися і потім вже ще перепродати. І ще думала над Cybex Bilius чи Belius, чи якось так, я тут повставляю картинки, як вона виглядає. Я навіть мала вже її замовляти, бо супер класна сама амортизація і якість металу, ну і Cybex є Cybex. Але щось я вже <laughs> в день, коли вже навіть Дані відправила, щоб мені її відправили, але потім поміряла ширину шасі, і вона була така сама, як на нашій старій колясці, ну, 60 см. Тобто це, звичайно, була коляска 2 в одному, просто з реверсивним блоком. Ну і зараз я дивлюсь, появилася вже мода така, щоб продавати коляски 2 в одному окремо без люльки, ось так. Бо колись раніше такого не було насправді. Тому не хотілося брати повноцінну величезну коляску, просто щоб в ній була прогулка, тому що я завжди з дітьми чим поскоріше замінювала ці великі коляски на прогулянкові, тому що прогулянкові вони маленькі, вони легенькі і більш маневрені. І ось варіант такий, щоб це була і не занадто прогулка, бо Захар ще маленький, попереду зима. І при цьому всьому вона не була така величезна, <laughs> як звичайні коляски. Карела Альфа — це просто ідеальний варіант, тому що вона дійсно дуже компактна, як в машині, так і десь проїхати, заїхати, ну, взагалі шикарно. Якщо у вас там ліфт, наприклад, якийсь маленький, то це дуже і дуже зручно. Тому ось такий мій відгук. Якісь огляди прям повноцінні, ви самі зможете подивитися, їх дуже багато. Мінусів як таких я поки що в ній не бачу. Ну, особисто знаю загальні мінуси, про які говорять, це текстиль, вузьке сидіння, ну, вузьке мало місця, і те, що вигорає текстиль. Оце так. За амортизацію ж, ну, мені її більш ніж достатньо. Тут має, мабуть, хто з чим порівнює. За текстиль будемо бачити вже після літа, який він буде. Але вона беушна, але я сумніваюся, що нею дуже сильно на сонці катали, тому що я маю прогулянку від Карела так само, і да, там текстиль, ну, за 3 роки вигорів дуже, чи навіть за 4, бо і Настя на ній каталась, і Женя на ній катався. Тому я думаю, що після літа, звичайно, ця коляска в нас трошки виду підутратить, але будемо дивитись. Ну і за сидіння. Це теж вже, я думаю, так само ми з цією проблемою зіштовхнемося, але вже на наступну зиму. Але хто знає. У нас Настя, наприклад, маленька була. Для Жені вона була б маленька. Для Насті б їй вистачало з головою. Ну, подивимось, який Захар буде по об'ємах. Поки що він у нас не дуже такий прям великий, звичайний, <laughs> скажімо так. Щось середнє між Настю і Женєю. Але На наші вимоги і потреби знайшли собі ідеальну коляску. Але це було дуже складно. Я прям <laughs> не люблю такі, знаєте, нерішучість. Цілий тиждень я не могла оприділитись з коляскою. Ну і більше через те, що не хотілося платити багато грошей за беушну, вже поношену коляску. Бо на OLX насправді ціни, хто хоче, такі, як і ставить. Тут треба просто, щоб пощастило. Бо ось, рахуйте, ця в дуже класному стані, в 2 рази дешевше, ніж в магазині. Ось це, типу, дуже круто, я рахую, що покупочка просто на мільйон. <laughs> Ну, все. На цьому буду завершувати відео. Кажіть, в кого так само є така сама коляска, чого мені очікувати. Поки що я дуже нею задоволена. Катаємось ми вже тиждень на ній, тому це дознімаю вже потім. <laughs> Тиждень вже точно катаємось і наразі нарікань ніяких я не маю. Все. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.